Ми дійшли з вами до дна айсберга, і на ньому знаходиться блогер, адмін канала з
Silent FilmЪ, запрещенная в Украине террористическая организация.
Твердий знак. Я ригаю. Я вам, блядь, клянусь, я не знала, хто це такий <laughs> до цього моменту. І ось як він реагує на вихід сталкера. І так, ми починаємо тест на русского. Він вирізає на тілі Шевцова зетку. Чи роблять так росіяни в реальному житті? Так. Тест продовжується.
Детка, Иисус был украинцем.
Согласно вашей теории?
Согласно правде. Он родился в Крыму.
Чи сміються вони над українською культурою і знецінюють її? Так, постійно. Так як я не знала, що це за блогер, я думала, що це росіянин, який сидить в Росії і, звісно ж, вирізає зетки. Уявіть, як я охуєла, коли дізналася, що цей тіп з України сидить в постіронії і робить це. Цього неадекватного, блядь, пана треба депортувати з України назад в Росію. Я думаю, ви розумієте, що чим більше твітів, чим більше тегів, тим більше шансів, що його виганять з країни. Бо завдяки вам і українському ком'юніті його вже наступний крок – це депортація. Коли я бачу малих російськомовних дітей, мені хочеться убивати.